Добрий день усім, хто вивчає і бажає вивчати хімію. Сьогодні ми з вами розглянемо тему гідроліз солей. Перед тим, як ми почнемо говорити про сам гідроліз, нам потрібно повторити, що таке соль. Солі – це є неорганічні сполуки, які складаються із катіону металу та аніону кислотного залишку. Інакше ми можемо сказати, що це сполуки, які утворюються при взаємодії основи, а це речовини, які мають гідроксильну групу, та кислоти, а це речовини, що мають гідроген. При взаємодії основи з кислотою, знаємо, що це є реакція нейтралізації, утворюється соль. Але сьогодні ми дізнаємося, що солі теж поділяються. Отже, класифікація солей. Солі поділяються на середні, коли в нас присутній катіон металу і аніон кислотного залишку. Наприклад, барій карбонат, натрій нітрат чи алюміній хлорид. Також солі є кислими. Це такі солі, які містять катіон металу, аніон кислотного залишку, що не замістив усі гідрогени. Тобто, наприклад, якщо в нас була сульфатна кислота аш два ес о чотири, і один гідроген у нас замістився на калій, а інший гідроген залишився незаміщений, от якщо є в солі гідроген, то така сіль називається кислою, відноситься до кислих. Наприклад, солі натрій гідрогенкарбонат або кальцій гідрогенсульфат. Також є основні солі. Що таке основні? Це вони містять в собі катіон металу, гідроксильний аніон, тобто о аш групу, і аніон кислотного залишку. Наприклад, якщо в нас був алюміній гідроксид, один, одна гідроксильна група замістилася на хлор, дві гідроксильні групи в нас залишилися. Така сіль буде називатися алюміній дигідроксохлорид. Або дві о аш групи замістилися, одна залишилася. Такий, така сіль буде називатися алюміній гідроксохлорид. Тобто додаємо «д», якщо в нас є двійка, дві о аш групи чи там дві гідроген, два гідрогени в кислій солі.
Прикладами такими солей є купрум гідроксохлорид, алюміній дигідроксонітрат, наприклад. Тобто, якщо ви бачите O H-групу, це є основні солі. Розглянемо невеличкий тест. От потрібно з'єднати середні основні солі і кислі солі. Середні солі, бачимо, це в нас є літій сульфід, також середньою сіллю є натрій карбонат. Вони не містять ні гідрогену, ні гідроксильної групи. Основною сіль шукаємо, де є в нас O H-група. Наприклад, барій O H N O три, барій гідроксонітрат, кальцій гідроксохлорид. Кислі солі – це в нас є натрій гідрогенсульфат і алюміній дигідрогенортофосфат. Перевіряємо. Виконано. Ось такий тест невеличкий. Можемо приступити до вивчення нашої великої, більшої теми – це гідроліз солей. Гідроліз солей – це хімічна взаємодія іонів солі з водою, у результаті якої утворюється слабкий електроліт, основа або кислота. Отже, нам потрібно спочатку згадати, що таке слабкі електроліти. Слабкі електроліти – це такі, в яких ступінь дисоціації менше десяти. Тобто вони частково дисоціюють. Пригадуємо, до кислот таких належить H два С О три, H два С, H-хлор, H C N, H два силіцій О три. Також карбонатна, е, оцтова кислота. Основи, які є слабкими електролітами, це є нерозчинні у воді основи, а також, не забудьте, амоній гідроксид, Ен Аш чотири О H, теж слабкий електроліт. Коли розчиняємо сіль у воді, при певних дослідженнях ми бачимо, що, опускаючи індикатор в розчин солей, деякі індикатори в певних солях змінюють своє забарвлення. Тобто солі, ми собі уявляємо розчинення солей, що це є процес лише розчинення, але деякі солі з водою взаємодіють. Зверніть увагу, що гідроліз – це є взаємодія іонів солі з водою. І в нас буде утворюватися певний, певна кислотність, або кисле середовище, або слабколужне середовище. Ось ми сьогодні, власне, це маємо розглянути. Гідроліз буває оборотній і необоротній.
Коли сіль гідролізує оборотньо, сіль утворена слабкою кислотою та сильною основою, наприклад, це може бути натрій карбонат. Сіль утворена сильною кислотою і слабкою основою, наприклад, алюміній сульфат. Сіль, утворена слабкою кислотою та слабкою основою, може бути, наприклад, купрумсульфід. Тобто і основа була слабка, і кислота була слабка, яка утворила цю сіль. До необоротного гідролізу належить такий гідроліз, коли сіль утворена леткою слабкою кислотою та нерозчинним гідроксидом. Зараз ми це все розглянемо більш детально. Записуємо рівняння реакції натрій сульфід плюс вода, воду я писала як H O H. Робимо, е, проводимо реакцію обміну, тобто утворюється натрій О H і H два S. Натрій О H – це сильна основа, H два S – слабкий електроліт. Отже, в нас буде гідроліз проходити по сульфід-іоні, тобто по аніоні. Гідроліз проходить по аніоні, оскільки в нас утворилась H два S слабка кислота. Гідроліз протікає за аніоном. Варто записати. А ось середовище в нас буде визначати сильна, сильний електроліт. Тобто в даному випадку натрій О H сильна основа. Отже, середовище буде лужне. Ще раз повторюю. Гідроліз проходить по тій частинці, яка була слабка, в даному випадку по аніону, H два S слабкий кислота, а середовище визначає той, хто був сильний, тобто луг в даному випадку, натрій О H. І от коли б вас запитали, яке, як зміниться забарвлення лакмусу, то в такому розчині він посиніє, оскільки середовище лужне, і ми знаємо, що в лужному середовищі лакмус синій. Розглянемо інший приклад. Наприклад, алюміній нітрат плюс вода дорівнює алюміній гідроксид плюс нітратна кислота. Тут, навпаки, ми бачимо, що гідроліз проходить по основі, тому що алюміній H тричі, таблиця розчинності випадає в осад, бачимо, нерозчинний, і, відповідно, гідроліз протікає за катіоном, тобто за алюмінієм, за катіоном. А ось середовище тут буде, звичайно, кисле, оскільки H N O три сильна кислота. Кислотність визначає той, хто є сильний. Ось така справа з гідролізом. Давайте знову ж таки подивимося на тести.
Виберіть, яка сіль зазнає гідролізу. Гідроліз зазнають, зазнають солі, повторяю, ті, які мають хоча б одно, один компонент слабкий, або обидвоє слабкі. От, наприклад, калій-карбонат. Він зазнає гідролізу за аніоном, оскільки карбонатна кислота є слабкою. Алюміній хлорид зазнає гідролізу за алюмінієм, оскільки алюміній в таблиці розчинності є нерозчинний, тобто основа є слабкою. Натрій хлорид не зазнає гідролізу, оскільки натрій O H сильний і H-хлор теж сильний електроліт. Барій С О чотири теж не зазнає гідролізу. Барій O H сильний електроліт, H два С О чотири теж сильний електроліт. Літій два С зазнає гідролізу по <clears throat> аніону, оскільки H два С слабкий, слабкий електроліт. Перевірили. Інший вид вправи. Солі, які гідролізують за катіоном. Тобто ми маємо вибрати таку сіль, в якій катіон, тобто метал, утворює слабкий електроліт. Натрій у нас утворює сильний електроліт, магній сильний, амоній, не забуваємо, це є слабкий, калій сильний, алюміній слабкий і ферум теж слабкий. Солі, що гідролізують за аніоном. Тут вибираємо, щоб кислотний залишок був, утворював слабку кислоту. Ферум-нітрат – брехня, натрій карбонат – так, правда. Літій сульфіт теж слабкий аніон. Амоній сульфіт, тут гідроліз йде як за катіоном, так за аніоном, зверніть увагу, тобто ми відмічаємо, що це неправда. Калій С Н – правда. І барій С О чотири – неправда. І останній тест. Соль, що гідролізують як за катіоном, так і за аніоном. Чи калій, тут вже бачимо, що це неправда, тому що калій O H сильна основа. Цинк сульфіт отут буде правда, тому що цинк O H слабкий і H два С О три слабка. Ен Аш чотири хлор тільки буде за катіоном, а нас цікавить і катіон, і аніон. Алюміній карбонат, так, правда. Калій нітрат, неправда, обидвоє сильні. І ферум сульфіт теж правда, бо ферум O H двічі і H два С є слабкими. Ось так приблизно виконуємо завдання. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей!